Суттєву технічну підтримку отримали від благодійників поліціанти області. Старлінки, дрони, зарядні станції вирушать на передову для підсилення можливостей наших оборонців.
У сучасній війні перемагає той, хто має кращі технічні можливості воювати. Представники благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія» завітали на Черкащину з суттєвою допомогою, яку вручили представникам Головного управління Національної поліції у Черкаській області.
Приїхали з тими потребами, які на сьогоднішній день дійсно потрібні нашим військовим, нашій поліції. Це зарядні станції, це дрони, це старлінки, це для підтримки здоров'я вітаміни гарні. Все, що потрібно, необхідне для наших хлопців.
Вже найближчим часом це вартісне у всіх сенсах обладнання буде на підсиленні підрозділів наших охоронців. Допомога своєчасна і вкрай необхідна, запевнив очільник Головного управління Національної поліції України у Черкаській області Олег Гудима.
Вона буде розподілена безпосередньо між працівниками і передана до тих загонів, які будуть виконувати функцію безпосередньо на лінії розмежування. Завдяки наданій підтримці, нашим спільним зусиллям обов'язково найближчим часом ми досягнемо перемоги. Тому всім дякую за надану допомогу. Разом до перемоги.
Варто сказати, що Черкащина не єдина область, де отримали подібну допомогу. Одночасно у Полтаві і Дніпрі так само підсилили поліціянтів. Придбання обладнання стало можливим завдяки спільним зусиллям голови наглядової ради благодійного фонду «Молодіжна ініціатива Надія» Валерія Дубіля, Вікторії Присяжнюк, співзасновниці фонду, та родини Олександра і Галини Герег.
Тільки спільними зусиллями ми можемо перемогти ворога, тримаючись всі разом, всіма силами. Слава Україні!